Доброго дня, шановні глядачі каналу Олімп інформаційних технологій. Знову з вами я, Григорій Гогерчак, і ми з вами продовжуємо вивчення баз даних і продовжуємо вивчення другого блоку змістовного нашого курсу – це запити мовою SQL. На минулому занятті ми з вами розглянули вперше операції між таблицями, адже раніше ми розглядали, власне, тільки однотабличні запити. Власне, ми розглянули два типи об'єднань. Нагадаю, об'єднання – це і є назва операції між таблицями. Це у нас cross-join, це всі можливі комбінації, або математичними термінами це декартовий добуток двох таблиць. І inner join – це декартовий добуток, але з накладеною на нього умовою на відповідно рядки цього декартового добутку. Сьогодні ми з вами сконцентруємося на тому, як саме будувати запити за допомогою об'єднання INNER JOIN. Тобто трошки більш практичне заняття в нас буде з вами. Отже, ми продовжуємо роботу над нашим файлом з кількома іншими прикладами, які нам залишилося розв'язати. Отже, останній приклад у нас був – це відобразити дані про виробника кожного з товарів. Відповідно, ми об'єднали дві таблиці – виробники і товари, і наклали умову, що код виробника в таблиці товари дорівнює коду виробника в таблиці виробники. Відповідно, зовнішній ключ дорівнює первинному ключу. Розглянемо наступний приклад. Відобразимо дані про те, які товари на яких складах зберігаються. Отже, нам потрібно відобразити всю інформацію. Знову ж таки, нагадую, немає необхідності писати кожну таблицю крапка зірочка, можна писати просто зірочка, і тоді у нас інформація відобразиться про всі поля всіх таблиць. Нам потрібні дані з двох таблиць. Нам потрібна таблиця товари і нам потрібна таблиця склади. Так, у нас warehouses. І у нас є таблиця holds, так? Це інформація про те, які товари на яких складах зберігаються. Відобразимо інформацію про те, який товар, в якій кількості, на якому складі, але в якості склада ми матимемо на увазі код складу, зберігається. Тобто нам потрібна інформація з таблиці holds, тут у нас код складу і, власне, знаходиться у нас код товару і кількість. І нам потрібна таблиця товару, тому що нам потрібна назва товару, там, наприклад, і так далі. Для цього, відповідно, нам потрібно об'єднати дві таблиці. Таблиці goods і таблицю holds. Ми бачимо, тут у нас вже є підказка.
За рахунок того, що ми налаштували зовнішні ключі, наше інтегроване середовище розробки вже знає, що є зв'язок між таблицями Goods і Holds, і що цей зв'язок іде між зовнішнім ключем Goods Code і первинним ключем Code. Тому він одразу нам підказує, яка саме умова має бути в нашому запиті. Ми з вами домовилися, що всі наші ключові слова будуть великими літерами, тому трошки підкоригуємо наш запит і перенесемо умову на наступний рядок. Виконаємо наш запит і побачимо, що для кожного товару у нас є батон білий, так, у нас буде кількість і, власне, місце зберігання. Тобто батон білий зберігається на складі 1 в кількості 11, молоко українське зберігається на складі 1 в кількості 12, батон білий зберігається ще на складі 2 в кількості 17 і сир голландський зберігається в кількості 22 на складі 2 також. Ми можемо залишити тут тільки інформацію, яка нам потрібна. Наприклад, ми залишимо тут назву товару, його ціну. Не забуваємо про назву таблиці спочатку. Далі кількість цього товару, вона вже в нас в таблиці Holds. Ми бачимо, що наше автоматичне додавання нашої таблиці створило синонім для таблиці. Ось таке от створення, ось таке от розміщення іншої назви після, власне, самої таблиці, це те саме, що написання ось тут оператора S. Це скорочена форма надання синоніму. Приберемо поки що цей синонім, тобто приберемо ось цю літеру H і замість H ось тут в умові вкажемо holds. Просто щоб нас це поки що не плутало. Отже, ми виводимо назву товару, ціну товару, кількість товару на певному складі і, відповідно, код складу. Трошки менше даних ми виведемо, ніж просто всі поля всіх таблиць. Так? У нас є назва товару, у нас є ціна, у нас є кількість, у нас є код, відповідно, нашого складу. Що, якщо ми хочемо ще відобразити назву складу? Так? Назва складу у нас знаходиться в таблиці Warehouses, так, вона ось тут у нас знаходиться. І в таблиці Holds у нас є посилання на цей warehouse, так? Тобто, маючи ось цю от таблицю, яку ми бачимо зараз перед собою, ми можемо її об'єднати з таблицею Warehouses, так? Як це зробити? Щоб отримати, відповідно, доступ до назви.
Для цього ми беремо ось цю от операцію. Так? Результат цієї операції – це у нас таблиця. Розуміємо, так? Що це певна підмножина всіх можливих комбінацій рядків цих двох таблиць. Тому цю таблицю ми можемо використовувати як операнд до ще одного об'єднання. Тобто ми можемо ще раз написати INNER JOIN, взявши це в дужки. Тобто результат цього об'єднання об'єднати з іншою таблицею, з таблицею warehouses. Відповідно, умова у нас буде виглядати яким чином? У нас в цій таблиці вказано warehouse code. Так? Зараз ми приберемо підказку. Warehouse code. Warehouse code – це зовнішній ключ таблиці warehouses, і він повинен відповідати ось цьому коду. Тому ми і пишемо, що holds.warehousecode, warehouse code йде у нас з таблиці holds, так ми бачимо ось тут, дорівнює warehouses.code. Знову ж таки, для зручності переносимо на наступний рядок. У випадках, коли в нас множинні об'єднання, деколи переносять і INNER JOIN на наступний рядок, щоб було видно, до чого, власне, відноситься цей INNER JOIN. В даному випадку ми отримаємо в селекті доступ ще й до полів таблиці warehouses, тому ми можемо відобразити warehouses name. Відповідно, в результаті побачимо ще назву відповідного складу. Ми знаємо, що перший склад можемо перевірити, так? Перший склад дійсно Васильківський, другий склад дійсно Голосіївський. Тому код складу можемо вже прибрати з нашого виводу. Ось таким чином виглядатиме наш запит. Ми бачимо, що наше об'єднання ми можемо виконувати не тільки для двох таблиць, але й трьох таблиць, насправді чотирьох, п'ятьох, будь-якої кількості таблиць. Це об'єднання не обов'язково робити ось в такому порядку. INNER JOIN, насправді, це в нас операція симетрична, тобто ми можемо здійснювати об'єднання і ось таким планом. Тобто змінити ці два операнди місцями. Результат не зміниться. Може змінитися тільки порядок наших, відповідно, полів. Тому ми можемо вказати певний конкретний порядок за допомогою інструкції order by, до якої ми чомусь дуже давно не зверталися, тому згадаємо її, так? Відсортуємо за назвами, відповідно, товарів, і нехай за цінами, так, товарів.
Ну, власне, назви вони у нас унікальні, тому за цінами немає необхідності, але давайте ще за назвами наших складів. Так, виконуємо наш запит ще раз, і, відповідно, сортування у нас ось таким чином відбувається. Тобто порядок таблиць серед ось цих inner join він не має жодного значення. Але це особливий оператор. Інші оператори, власне, cross-join та inner join нам дозволяють міняти місцями таблиці, як ми захочемо. Інші оператори такої можливості нам не надаватимуть, і ми з ними познайомимося на наступному занятті. Отож, що ми можемо зробити насправді в цій таблиці? Насправді ця таблиця нам дає унікальну можливість. Ми можемо порахувати, яку загальну кількість, яка загальна сума тих товарів, які зберігаються на кожному складі. Оскільки у нас є ціна і у нас є кількість, ми можемо їх перемножити і отримати суму. Ну, давайте так і зробимо. Для чого, власне, це ми робимо? Щоб показати, що у нас є можливість, насправді, здійснювати операції над полями різних таблиць. Тобто ми можемо ціну з таблиці goods перемножити з полем amounts з таблиці holds, так, і назвемо це sum. Можемо побачити, що, відповідно, порахується наша сума. Знову ж таки, сума буде рахуватись не точно, тому що це дійсні числа, а тому нам потрібна наша функція round. Округлимо до двох знаків після коми. Наша операція об'єднання дає нам доступ, насправді, до всіх полів тих таблиць, які об'єднані. Тобто warehouses, goods і holds. Саме тому ми можемо виконувати ось такі операції. Ті таблиці, які не знаходяться в from, до них доступу у нас немає в select. Тобто, якщо ми напишемо ось цю от операцію, але не будемо об'єднуватися з holds, так? То якщо ми напишемо просто goods, наприклад, то ми бачимо, що, по-перше, у нас червоним виділяються ось ці всі елементи, і, по-друге, ми отримаємо помилку при виконанні нашого запиту. Так? No such column holds amount, наприклад. Тому це об'єднання є важливим. Саме те, що знаходиться в from, є джерелом рядків нашого запиту. То рядки генеруються нашими ось цими операціями. Після цього вони якось фільтруються тим, що знаходиться в where. Після цього вони впорядковуються, а вже після цього обираються ті значення, які повинні виводитись.
Знову ж таки, ми ще раз наголосимо на порядку виконання трошки пізніше, коли ми будемо підсумовувати взагалі всю структуру наших запитів SQL. Ну, пропрактикуємося ще трохи. Для кожного складу відобразимо прізвище, ім'я по батькові його керівника. Отже, у нас буде select from. У нас має бути склад, тобто warehouses, і нам потрібно об'єднати цю таблицю з таблицею workers, так, за відповідно зв'язком, який там існує. Бачимо, що це підказка в нас є тут. Workers passport number дорівнює warehouses chief passport number. Приберемо ось ці синоніми, щоб вони нас не плутали. І змінимо on, щоб він у нас був великими літерами. Отже, частина, яка стосується from, у нас готова. Відповідно, у нас є workers passport number, який є первинним ключем таблиці workers, дорівнює chief passport number з таблиці warehouses, який є зовнішнім ключем. Тому, власне, така умова. Далі, що нам потрібно відобразити? Нам потрібно відобразити назви складів і прізвище, ім'я по батькові керівників. Ми це вже робили. Workers last name конкатенуємо з пробілом, конкатенуємо з workers first name, конкатенуємо з пробілом і конкатенуємо з workers middle name. S name. Тільки тут у нас буде відповідно chief name, тому що name і name будуть однакові, відповідно, там будуть. Ось такий результат ми отримуємо. У нас є назва складу. Її ми можемо назвати трошки краще, так, warehouse name. Ми бачимо, що деколи наш список полів теж виходить за рамки нашого вікна. В такому випадку зазвичай переносять кожне поле на окремий рядок, ось таким чином, щоб вміщати їх повністю, щоб було видно, де у нас закінчується блок select в тому числі. Отже, ми назвали перший стовпчик як warehouse name, тобто у нас є назва складу і у нас є назва його керівника. Прізвище, ім'я по батькові, верніше. Знову ж таки, ми можемо їх впорядкувати, наприклад, за warehouse name, а потім за chief name. Знову ж таки, в SQLite у нас є можливість звертатися до цих посилань. В інших системах керування базами даних ця можливість може бути відсутня. Обов'язково звертайте увагу на документацію відповідної бази даних.
Наступний приклад. Відобразіть дані про товари, що наявні в кількості принаймні 15 одиниць, хоча б на одному зі складів. Отже, що нам потрібно, яка інформація нам потрібна в даному випадку? Нам потрібні товари, так, бо нам потрібно відобразити дані про товар. І далі нам потрібна інформація про те, що товар знаходиться в кількості принаймні 15 одиниць хоча б на одному зі складів. Так? Тому нам потрібна інформація про те, які товари на яких складах зберігаються. Навіть не про склади, тому що імена складів нам не потрібні. Так? Нам потрібен код складу відповідного товару. Так? А це знаходиться в таблиці Holds. Те, що товар знаходиться в кількості принаймні 15 одиниць хоча б на одному зі складів, означає, що amount в відповідному рядку більше рівне 15. Тому що тут кожен рядок відповідає за пару товар, склад, товар, склад. Тому нам потрібно об'єднати таблицю goods з таблицею, відповідно, holds. У нас вже є підказка, яким чином ми можемо це об'єднати. Приберемо наш синонім. І далі нам потрібно вивести. Що нам потрібно все-таки виводити? Ну, давайте виведемо назву товару. І нехай виведемо код складу. Так? Ну і нехай все-таки вже буде кількість, щоб ми побачили, власне, чи у нас все правильно працює, чи ні. Все, що ми зараз зробили, це ми для кожного товару відобразили склади і кількості, на яких він зберігається. Як відобразити тільки ті товари, які на певному складі мають більше рівне 15 одиниць? Для цього ми повинні застосувати умову до того, що amount у нас більше рівний за 15. Тому пишемо where. Where у нас відповідає за умову. Далі ми пишемо, власне, цей amount у нас знаходиться в якій таблиці? В таблиці holds. Тому пишемо holds amount більше рівне 15. Залишаться рядки, в яких це значення більше рівне 15, тобто третій і четвертий рядочки. Можемо в цьому переконатися. Залишаються два товари: батон білий, склад другий 17, сир голландський, склад другий 22. Ми можемо відобразити тут і назву складу, аналогічно, як ми це робили ось тут. Але ми це не будемо повторювати, тому що, власне, це вже тут зроблено.
Наступний приклад. Відобразіть інформацію про подружні пари серед працівників. Цей приклад трошки складніший буде. В даному випадку, зараз ми закриємо всі наші таблиці. В даному випадку у нас є таблиця Workers, так, де у нас є номер паспорта і дані про працівників. І у нас є таблиця Marriage, де у нас є husband passport number і wife passport number. Відповідно, що ми можемо відобразити? Ну, по-перше, що найпростіше ми можемо зробити, це відобразити номери паспортів, так? Wife passport number і husband passport number з таблиці Marriage. Для цього нам не потрібні ніякі додаткові таблиці, але ця інформація не інфо... це, ці дані не інформативні. Тому ми не знаємо навіть ні прізвище, ім'я по батькові, ні дати народження, нічого з цього отримати не можемо. Нам корисно буде написати запит, який одержує не тільки паспорти, але і прізвище, ім'я по батькові, хоча б подружніх пар. А для цього нам вже потрібно буде не тільки таблиця Marriage, яка визначає пари подружні, а й таблиця Workers, причому двічі, тому що вона потрібна нам буде для чоловіка і для дружини. Яким чином це зробити? Ну, доволі просто. Ми повинні об'єднати таблицю Marriage по INNER JOIN для початку з один раз з таблицею Workers. Наприклад, по тому, що passport number worker дорівнював marriage husband passport number. Так, це у нас один з варіантів. Знову ж таки, можемо видалити наш синонім, щоб він нас не плутав, але це, в принципі, робити не обов'язково. Далі результат. Ось цей от результат нам дає можливість отримати нашого чоловіка, тому що це husband passport number пов'язаний з workers. Тому ми можемо назвати workers як husbands тепер. Відповідно, husband's passport number дорівнює marriage husband passport number. І тому ми можемо вже тут згенерувати прізвище, ім'я по батькові нашого чоловіка. Секунду. Скопіюємо цей код уже з того, де ми це зробили, так? Знову ж таки, у нас будуть дуже великі поля, тому ми їх виділяємо в окремі рядки і отримаємо husband first name, last name, middle name. As husband name. Ставимо кому, тому що у нас тут буде ще дружина. Так, можемо побачити результат цього запиту.
Ну, звісно, цю кому поки що не можна ставити. Можемо побачити результат цього запиту. Дійсно, Петренко Віктор Борисович, це у нас ОН 65, так, це дійсно Петренко Віктор Борисович. Тобто ця частина запиту у нас працює добре. Як тепер отримати дані дружини? Ну, насправді доволі аналогічно. Ось цю таблицю, яку ми отримали, ми об'єднуємо ще раз з таблицею Workers. Цей раз нам потрібно її об'єднати дещо в іншому плані. Тепер у нас таблиця Workers виступатиме як дружини, wives. І відповідно, в цьому випадку ось цей от wife's passport number у нас повинен дорівнювати marriage wife passport number. Тобто у тієї таблиці workers, яка у нас в даному випадку відповідатиме за дружин, номер паспорта повинен дорівнювати тому номеру паспорта, який вказаний в marriage для дружини. Ось він у нас АА 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми можемо відобразити тепер прізвище, ім'я по батькові дружини, оскільки у нас є ось ця от таблиця wives, яка доступна, так? І за допомогою цієї таблиці ми можемо відобразити wife's last name, wife first name, wife's middle name. As wife's name. Відображаємо нашу інформацію і бачимо. Дійсно, у нас АА 1, 2, 3, 4, 5, 6 – це у нас Іванова Наталія Сергіївна. Відповідно, у нас є прізвище, ім'я по батькові чоловіка, прізвище, ім'я по батькові дружини. Ну, приберемо їх паспорти, вони нам не сильно інформативні, але ми можемо додати, наприклад, інформацію про їх кваліфікацію, якщо нам є така потреба, так? Наприклад, husbands.qualification. Не будемо, наприклад, перейменовувати, і wives.qualification. Можемо бачити, що коли у нас назви однакові, то назва супроводжується також і тим синонімом таблиці husband's qualification, wife's qualification. Отже, впродовж цього заняття ми з вами розширили трошки наші знання про внутрішнє об'єднання. Внутрішнє об'єднання дозволяє нам об'єднати дві таблиці на основі декартового добутку, але з умовою. Тобто у нас беруться всі можливі комбінації рядочків наших таблиць. Потім залишаються тільки ті рядочки, які відповідають нашій умові. Так як ми це робили ось, наприклад, в цьому запиті.
Результат такого об'єднання може використовуватись для подальших об'єднань. Таким чином, ми об'єднуємо дані трьох таблиць, чотирьох таблиць, п'ятьох таблиць і так далі. Коли ми об'єднуємо кілька таблиць між собою за допомогою cross-join, чи inner join, чи інших об'єднань, як ми побачимо далі, ми отримуємо в select і в умовах where, і в умовах, і в виразах order by доступ до полів усіх об'єднаних таблиць. Ми можемо над ними виконувати операції, за ними сортувати, умови накладати і так далі, і тому подібне. Доступ здійснюється за синонімами, якщо вони були надані. Тому в даному випадку доступ до workers будь-що у нас не буде. Так, наприклад, workers last name. У нас немає workers, хоча таблиця workers є, але у нас немає workers в виразі from. І тому ні з чого брати це поле. Тому обов'язково всі дані, які повинні виводитися в запиті, чи за якими повинна здійснюватись фільтрація, чи сортування, вони обов'язково повинні бути присутні в виразі from за допомогою якихось об'єднань між таблицями. Зазвичай, якщо у нас йде об'єднання за відповідним зовнішнім ключем, так, то умова виглядає так. Первинний ключ дорівнює зовнішній ключ. Ну або навпаки, тому що операція дорівнює, вона у нас симетрична. Це, власне, все на це заняття. Власне, якщо у вас є якісь запитання, можливо, у вас є якісь приклади, які ви не можете розв'язати, які ви самі придумали, пишіть ваші запитання внизу в коментарях до даного відео. В описі до даного відео ви можете знайти ще один набір практичних завдань, які ви можете виконати для відпрацювання цього матеріалу. Рекомендую зробити це до наступного заняття, тому що там будуть ще складніші об'єднання, які базуються на тому, що ми з вами вивчили. А тому відпрацювання буде дуже корисним. Ставте лайки, дизлайки нашим відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових відео, ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення і бачити відео першими. І обов'язково дивіться інші наші курси, там теж дуже багато цікавої корисної інформації. А я з вами прощаюсь до наступного разу і бувайте здорові!